Вправа 597. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а плюс b, що множиться на m мінус 2 плюс p. Спочатку а плюс b множимо на m. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, а множимо на m, це буде ам. Так. Далі додати b множимо на m. Потім а плюс b множимо на мінус 2. То ми пишемо плюс а помножити на мінус 2. Додати b помножити на мінус 2. Далі а плюс b множимо на p. То це буде плюс а, що множиться на p, і плюс b, що множиться на p. І це дорівнює. Ну що ж, вийде у нас а помножити на m, це буде ам. B помножити на m, це буде bm. А помножити на мінус 2, це буде мінус 2а. B помножити на мінус 2, це буде мінус 2b. І а помножити на p, це буде плюс ап. І b помножити на p, це буде плюс bp. Є. Друга дія. Друге завдання 5 мінус х, що множиться на m мінус n мінус p. 5 мінус х спочатку множимо на m. То ми записуємо, що це буде 5, що множиться на m. Додати мінус х ми множимо на m. Далі 5 мінус х множимо на мінус n. То ми пишемо додати 5 помножити на мінус n. Додати мінус х ми також множимо на мінус n. Ще раз відняти n – це додати мінус n. Далі 5 мінус х множимо на мінус p. То ми пишемо плюс 5 помножити на мінус p і додати мінус х ми також множимо на мінус p. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на х це буде 5m. Далі мінус х помножити на m це буде мінус xm. Далі 5 помножити на мінус n це буде мінус 5n. Мінус х помножити на мінус n це буде плюс xn. Далі 5 помножити на мінус p це буде мінус 5p. І х помножити на мінус p це буде плюс xp. І все. Переходимо до третього завдання. Х плюс y мінус 2, що множиться на а мінус m. Спочатку х плюс y мінус 2 множимо на а. То ми записуємо, що це буде х, що множиться на а. Додати y ми також множимо на а. Далі додати. Відняти 2 це додати мінус 2, то ми мінус 2 множимо на а. Додати. Ну а зараз х плюс y мінус 2 множимо на мінус m. То це буде х, що множиться на мінус m.
Додати y, що множиться на мінус m. Ну і останнє мінус 2, що множиться на мінус m. І це дорівнює. Що ж, х помножити на а це буде xa. Далі y помножити на а це буде ya. Мінус 2 помножити на а це буде мінус 2а. Х помножити на мінус m це буде мінус xm. Y помножити на мінус m це буде мінус ym. І мінус 2 помножити на m це буде мінус 2m, плюс 2m. Плюс 2m. Є. Переходимо до четвертого завдання. Ну що ж, тут у нас p плюс q плюс 3, що множиться на мінус a мінус x. То спочатку p плюс q плюс 3 множимо на мінус a. Ми записуємо, що p буде, що множиться на мінус a. Додати q ми також множимо на мінус a. Додати 3 ми множимо на мінус a. Далі p плюс q плюс 3 множимо на мінус х. Пишемо плюс p помножити на мінус х плюс q, що множиться на мінус х, плюс 3, що множиться на мінус х. Це дорівнює. P помножити на мінус а, це буде мінус PA. Q помножити на мінус а, це мінус QA. 3 помножити на мінус а, це буде мінус 3а. P помножити на мінус х, це буде мінус px. Q помножити на мінус х, це буде мінус qx. 3 помножити на мінус х, це буде мінус 3х. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, у нас вийде АМ плюс БМ мінус 2А плюс 2Б плюс АП плюс БП. В другому завданні вийде 5М мінус XM мінус 5N плюс XN мінус 5P плюс XP. В третьому завданні пишемо XA плюс YA мінус 2A мінус XM мінус ym плюс 2m. І в четвертому завданні пишемо мінус PA мінус QA мінус 3A мінус PX мінус QX мінус 3х. Є?